Доброго дня. Сьогодні у нас 3 серпня, 24 рік, площадка Євротюк. У нас зараз на стоянці ми маємо 22 зернозбиральних комбайна. І сьогодні пройдемося дуже-дуже коротко по всім. Просто комбайн і ціна на нього. До речі, в мене вчора був день народження. Дякую всім, хто привітав. І всім навзаєм також всього найкращого і міцного здоров'я. Отже, почнемо. Massey Ferguson 330. Ідеальніший комбайн. 17 500 доларів. Sampo 500. 13 800 доларів. І той, і той жатки 2,60. Йдемо далі. Massey Ferguson 23, жатка 4,2, 2000 рік комбайн. Зараз обійдемо його з іншої сторони. Хороший комбайн. Ну, але і коштує він теж відповідно. 49 800 доларів. Далі Massey Ferguson 20. В доволі таки рідкому виконанні жатка 3,3, 25 доларів. Далі Volvo 830, 2,60 жатка, чи 2,70 навіть. Так, ціна на Volvo 14 600 доларів. Теж дуже гарний комбайн. Sampo з жаткою 3,3. 690 з чотирьохциліндровим турбованим мотором. 23 800 доларів. Так, і тут з цієї сторони ми ще маємо Deutz-Fahr 750 з 2,60, 2,70 жатка, 14 800 доларів. Дуже-дуже витривалі комбайни. Давайте переходимо на цю сторону. Sampo 500. Ну, я думаю, говорить зайве щось про цей комбайн. 16 400 доларів. Dronningborg 7200 на гідроході. Це останній комбайн, чи передостанній комбайн, який ми привезли. 31 тисяча доларів його ціна.
Далі. З останніх комбайнів, які ми привезли, Volvo 830 без кабіни. Теж в гарному стані комбайн. 14 300. John Deere 1052 з трьохметровою жаткою. 31 тисяча доларів. До речі, Dronningborg 7200 на гідроході. Йдемо далі. Sampo 2020. Це вже з новіших комбайнів, 24 500 доларів. Sampo 580. Ось іде мова за цей комбайн. З кабіною 17 800 доларів. Далі. Sampo 680 з трьохметровою жаткою. 19 800 доларів. Massey Ferguson 20 з жаткою трьохметровою. 21 800 доларів. Massey Ferguson 16. Його жатка. Теж недавно привезений комбайн. Зараз глянемо його ціну. 20 800 доларів. Massey Ferguson 430. Це аналог 20-го Масея, тільки старіший. Але комбайн в дуже гарному стані. Колесо повезли на шиномонтаж. Буде інша гума, ніж та, з якою він приїхав. Зараз обійдемо його з іншої сторони. Ось такий 430 Масей. Жатка 3,3. 21 тисяча доларів. Sampo 2045. Це з новіших комбайнів. 35 500. Claas Домінатор 56 з трьохметровою жаткою. 25 800 доларів. Sampo 600 з трьохметровою жаткою. 17 800 доларів. Deutz-Fahr 1322 на гідроході. 35 800 доларів. 4,2 жатка.
І маємо Dronningborg 4000S на гідроході з трьохметровою жаткою. І ціна цього комбайна 25 800 доларів. Ну, ось такі комбайни зараз в нас є на нашій площадці. Як завжди, в нас величезний вибір тюкових прес-підбирачів, рулонних прес-підбирачів. Все, що стосується сінажа, граблі, косарки, ворошилки, це все завжди в нас є на площадці. По комбайнам нагадаю, можливе розтермінування по виплаті. Це все індивідуально, телефонуйте, про все будемо в індивідуальному порядку по кожному комбайну домовлятися. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ця інформація вам була цікава, корисна. Дякую усім за перегляд. Міцного здоров'я, до побачення.